На сесію Роменської міської ради прийшли кілька десят жителів села Плавинище. За словами мешканців, очисні споруди, які забезпечували відведення стоків із центральної частини їх села, зупинили свою роботу.
Стоки у нас проходили через очисні споруди, які належали заводу СБК. Це будівельна компанія. Зараз будівельна компанія в зв'язку з тим, що така обстановка в нашій країні, вона припиняє роботу.
Про те, що завод припинить роботу, його керівництво попереджало заздалегідь, говорять депутати. Але тоді місцева влада ніяк не відреагувала. Натомість тепер відкачувати нечистоти запропонували асенізаційними машинами. Люди ж категорично проти.
І якраз оце тут же ж у нашому дворі знаходиться оця споруда, куди будуть стікатися всі стоки від всіх шести будинків, школи, дитячого садка, і там же ж клуб ще є у нас, бібліотека і так далі. Фельдшерський пункт, кстати, це все буде стікатися іменно до нас. У нас двір, і нічого не залишиться.
Дитячий майданчик, і зразу це КНС, це буде заїжджати машина, оце качать, оце все буде, бельєва вірьовка в нас оце.
І вони не зможуть ефективно це робити.
Це страшне.
Вони ж це.
І виходить, що ж можна, і депутати слухають, і бюджетна комісія мають виділити, і все. Я не розумію, чого голова вперся.
Як пояснили у міській раді, на сьогодні це єдиний можливий варіант. Передати очисні споруди в комунальну власність неможливо, бо вони знаходяться в заставі, тому нечистоти вивозитимуть машинами.
Так як це не вина мешканців, то кошти, як ви платили, так ви будете сплачувати. Цю різницю за місяць діяльності комунальне підприємство «Міськводоканал» вони прорахують і фактично винесемо на сесію щодо компенсації оцієї різниці.
Натомість секретар міської ради запропонував сплатити цю компенсацію заводу, якому належать очисні. Говорить, таким чином, як мінімум до кінця року підприємство зможе обслуговувати жителів села.
Ми з вами можемо закласти на цей бюджетний період компенсацію безпосередньо СБК, наскільки я зрозумів, там не така велика компенсація, вона практично та сама, що просить компенсацію міськводоканал за вивіз автомобільним транспортом. Там десь порядка 70 тисяч на місяць. І залишиться фактично трубопровідна в нас каналізація. Тому не потрібно брати в оренду його, а просто компенсувати, щоб вони не законсервовували КНС-ку. І все.
Вчора представник СБК сказав, що можна це питання вирішити компенсацією. Компенсацію ми можемо надати, у нас в бюджеті є кошти. Питання на сьогодні стоїть профінансувати проєкт на будинок культури, який зараз у війну не на часі, і це по-перше. А по-друге, не на часі в тому випадку, що в людей зараз фекалії потечуть із раковин.
Депутати і мешканці Плавинища просили винести це питання на розгляд. Проте міський голова пропозицію не підтримав, посилаючись на регламент.
Зараз ми на сесії все рівно цього не вирішимо. Розумієте? Це не просто підняти руку, скажімо так, і проголосувати за ту чи іншу суму. Позачергова сесія буде скликатися в будь-якому випадку, як тільки буде нагода.
І сьогодні ми маємо певний колапс. Вчора вже в понеділок ці очисні споруди були зупинені, і з дня на день ці фекалії, це нечистоти, ці, вони можуть потекти прямо по дворах даних будинків. І матимемо проблему, дуже велику проблему. Тому сьогодні люди із даного селища зібралися також на сесію і звернулися до мене про допомогу. Ми ці питання підняли. Я сподіваюся, що воно буде вирішене позитивно.
На позитивне вирішення їх проблеми чекають і працівники комбінату комунальних підприємств Роменської міськради, яке забезпечує благоустрій і прибирання міста. Уже кілька місяців комунальники не отримують свою заробітну плату.
На порядку денному, що в нас яке питання зараз?
Люди, які сьогодні наводять чистоту в місті, вже 3 місяці не отримують заробітної плати, і міська влада, голова громади Олег Стогній не йде ні на які зустрічі з людьми. Вчора люди звернулися офіційно до мене для того, щоб ми включилися і вирішили це питання.
На сьогодні сума заборгованості по заробітній платі перед комунальниками складає більше 2 мільйонів гривень. Як пояснив директор підприємства, міська рада не приймає акти виконаних робіт. Відповідно, комбінат не може отримати кошти і виплатити заборгованість своїм працівникам.
Із березня місяця не була виплачена заробітна плата. На сьогоднішній день у мене 105 працівників налічується на комбінаті. Вони повинні отримувати зарплату. Худо-бідно, із 26.06 проплати трохи пішли, почали приймати акти. У червні місяці, начало липня, ми остановилися.
Через затримку, розповідає директор, комунальники вже почали звільнятися із підприємства. В свою чергу міський голова зазначив, борги по зарплаті – відповідальність керівника підприємства.
З приводу невиплати заробітної плати, я ще раз наголошую, відповідає керівник підприємства. З'ясовано, що ваше керівництво в особі керівника і, відповідно, бухгалтерія і економіка абсолютно не несли актів виконаних робіт.
Для погашення боргів перед комунальниками комбінату можна надати грошову позику, говорять представники бюджетної комісії. Кошти на ці потреби є.
Зняти, врешті-решт, ту корону, яку ви наділи на себе і розповідаєте всім, як робити. А прийміть, будь ласка, рішення. Сьогодні це рішення, от зараз ми буквально проговорили із головою бюджетної комісії Наталією Івановною, і це рішення можна і що одне, що друге вирішити. Тому що люди дійсно будуть стояти тут до кінця дня і звідси не підуть, поки не буде прийнято правильне рішення.
Після 2 годин емоційного обговорення депутати взяли перерву. Вирішити проблемні питання планують на наступному засіданні сесії.